Сьогодні ми зробили заяву про те, що виходимо із переговорного процесу по формуванню, під напрацюванню нової коаліційної угоди. Адже реально ми бачимо, що йде окозамилювання і йде просто обман суспільства. Реально ніяких. Припинили, по-перше, роботу, якщо раніше ми делегували своїх представників фракції в робочу групу для напрацювання нової коаліційної угоди, зараз фактично ця робота припинена за ініціативою тих фракцій, які входять до коаліції. Тобто, насправді, вони нічого не збираються міняти. На мою думку, вони вважають, що їх все влаштовує, тобто залишається, вони хочуть що? Щоб залишалась та ж коаліція, та ж коаліційна угода, яка начебто нормальна, але от не бачать необхідності проведення змін тощо. Ми бачимо, що є домовленості між президентом і урядом, прем'єром про те, що залишається нинішній уряд, можливо, там трошки марафет наведуть, євроремонт зроблять дешевими фарбами і таким чином знову подадуть суспільству, що, мовляв, ось новий уряд, ось коаліційний уряд, дієздатний і здатний проводити реформи. Ми вважаємо, що це обман суспільства. Ми вважаємо, що мають бути радикальні зміни проведені, і саме тому фракція Радикальної партії дала свої пропозиції. Ми пропонуємо створити нову коаліцію в парламенті, нову програму дій цієї коаліції і на підставі цього новий коаліційний уряд, наголошую, новий коаліційний уряд з новим прем'єром, з новою програмою дій і з новою коаліцією в парламенті. Адже ця коаліція так само несе відповідальність за діяльність уряду, як і сам уряд. Бо уряд сформований коаліцією, отже всі фракції, які входять до коаліції, несуть відповідальність за діяльність цього уряду. Зараз ми бачимо договорняки, знову закулісні, знову таємні договорняки, і нам пропонують долучитися до цієї справи. Ні, ми не збираємося освячувати брехню нинішньої влади, ми не збираємося покривати корупцію, недієздатність, ми не збираємося підтримувати політику цієї влади, яка веде країну до національної катастрофи. Єдину можливість зупинити цю політику ми бачимо у переформатуванні коаліції, нової програми дій і формуванні нового уряду. Ми дали публічно звернення прем'єру, президенту і спікеру наші пропозиції по антикризовій економічній програмі, наші політичні пропозиції, наші економічні вимоги. Ми до сьогоднішнього дня, хоча минуло вже два тижні, як ми дали ці пропозиції, ми до сьогоднішнього дня відповіді від цих осіб не отримали. Тому ми вважаємо за неможливе далі е, брати участь у цій імітації, бо реально напрацювання нової коаліційної угоди немає. Очевидно, учасників коаліції влаштовує все те, що є. Якщо їх влаштовує, нехай вони далі продовжують імітувати. Ми в цьому процесі участі брати не будемо, але ми застерігаємо українське суспільство, що всю відповідальність за стан справ в країні, за зубожіння людей, за імітацію реформ, за збільшення заборгованості країни, за обвал курсу гривні, за зниження рівня життя солідарно несуть парламентська коаліція в тому складі, яка сьогодні є, уряд, президент на уряд на чолі з прем'єр-міністром і президент. Вони солідарно відповідають за ту катастрофу, до якої ведуть країну. Фракція Радикальної партії, перебуваючи в опозиції, але в опозиції до влади, а не в опозиції до України, ми бачимо, до чого веде ця політика, тому ми запропонували конкретний чіткий план дій по переформатуванню коаліції, формуванню нового уряду, прийнятті нової програми дій уряду для того, щоб зупинити країну на дорозі до катастрофи. На превеликий жаль, ті політичні сили, які сьогодні входять до коаліції, які сформували уряд, вони безвідповідальні, вони не усвідомлюють наслідків свої, плачевних наслідків для країни від своєї діяльності, тому вони продовжують імітувати реформи, вони продовжують робити хорошу міну при поганій грі. На превеликий жаль, ця їхня погана гра надзвичайно дорого коштує кожному із українських громадян. Реальних реформ в Україні немає, реальної боротьби з корупцією немає. І ми це бачимо на прикладі Кононенка, найближчого бізнес-партнера президента Порошенка, коли він продовжує ховатися за депутатським мандатом, коли розмови влади про боротьбу з корупцією розбиваються як об скелю, об депутатський мандат Кононенка, і тому фракція Радикальної партії не вважає за можливе проводити будь-які переговори по е, формуванню нової коаліції і нового складу уряду, оскільки ми не бачимо жодного бажання нинішньої влади реального проведення реформ в країні. Все закінчується імітацією.
Пане Олеже, ви сказали, що відбуваються торги.
Імітація.
Які прізвища звучать і кого пропонують, от, типу, в лапках новий уряд?
Я не знаю, кого там пропонують. Ми пропонували і е, всім учасникам майбутньої коаліції, ми пропонували свої конкретні пропозиції, економічні, політичні вимоги. А нас замість того, щоб чути, нам впарюють посади. Нас питають, які ви хочете посади. Нате вам ту посаду, нате вам сю посаду.
Які вам посади пропонували?
Я їм кажу, нам пропонували посаду міністра екології, посаду міністра інфраструктури, посаду міністра агропромислового комплексу, віце-прем'єр-міністра, тобто рідні, різні посади. Я їм кажу про принципи, я їм кажу про програму дій, а вони мені про посади. На чорта мені ваші посади? Ви беріть публічно, дайте відповідь на наші пропозиції, які ми вам зробили. Економічні, політичні пропозиції. Ми чітко сказали, в коаліційній угоді прописати відмову від особливого статусу для Донбасу, відмову від продажу земель сільськогосподарського призначення, відмову від підвищення пенсійного віку для українських громадян і цілий ряд інших параметрів. Відставка генерального прокурора Шокіна, відставка голови Національного банку Гонтарева, яка завалила гривню. Ми пропонуємо цілий ряд економічних інструментів і механізмів для того, щоб радикально змінити економічну політику нинішньої влади і уряду. Вони замість цього нам кажуть, беріть посади і мовчіть. Що вам ще треба? Ми ж вам даємо посади. Що вам ще треба? Мені не треба посади.
Мене цікавлять не просто посади, а посади як інструмент для реалізації нашої політики і нашої програми. А коли наша програма не підтримується, коли вона ігнорується, коли йдеться лише закулісний, підковерний, кулуарний дерибан посад і повноважень, ми в цьому участі брати не хочемо. Тому ми публічно, Радикальна партія заявляє про вихід із переговірного процесу по підготовці нової коаліційної угоди, адже реально ця робота і не йде. Її немає. Це йде імітація. Влада, як завжди, продовжує дурити людей і імітувати зміни, яких насправді немає.
Дякую.
А можна ще питання? Ви вийшли з переговорного процесу, але які ж плани на майбутнє? Все ж таки треба щось робити. Які у вас плани?
Плани дуже прості. Фракція Радикальної партії перебуває сьогодні в опозиції. Наш план дій – це не просто критикувати владу, а пропонувати конкретні механізми, законопроекти, які дадуть можливість підвищити рівень життя людей, радикально змінювати економічну ситуацію, покращити інвестклімат, що в свою чергу дасть можливість створювати робочі місця. Ми не вороги рідній країні. І ми будемо робити те, чого не робить влада. Якщо влада не здатна давати людям роботу, зарплату, перспективу, ми це будемо пропонувати для того, щоб люди мали майбутнє у своїй рідній країні, щоб вони нарешті побачили реальні зміни і щоб вони відчули ці зміни позитивно на своїй кишені, щоб в людях, у людей в кишенях були гроші. Оце наша політика.
Олег Валерьевич, скажите еще, если коалиция вдруг развалится, насколько вероятны досрочные выборы?
Якщо коаліція розвалиться, безумовно, це веде до дострокових виборів. Але ми вважаємо, що в сьогоднішніх умовах дострокові вибори вкрай шкідливі для країни, тому ми знову пропонуватимемо брати е, участь у формуванні нової коаліції. Тому що в результаті дострокових виборів до влади прийде банда Януковича. Все в один-один повторюється, як у дві тисячі п'ятому році. Коли провалилась демократична коаліція, прийшов Янукович до влади. Зараз буде те саме. Наше завдання – не допустити реваншу банди Януковича і змусити цю владу працювати, а не імітувати діяльність, і імітувати реформи, імітувати боротьбу з корупцією. І взагалі імітатори, просто кончені імітатори. Прийшли після влади, після Майдану прийшли до влади і замість того, щоб реально міняти країну, сіли самі на грошові потоки і все задовольняє. Нас не задовольняє. Команду Радикальної партії ця ситуація не задовольняє. Тому ми пропонуємо радикально міняти цю ситуацію. І пропонуємо конкретний чіткий план дій. Але в жодному випадку ми нікому не дозволимо, щоб прикривалися нашою партією і нашою фракцією для того, щоб далі продовжувати корупційні схеми і е, зловживання владою, і далі імітувати економічні реформи. Бо насправді кожна людина бачить, що реформ немає, бо не можуть реформи приводити до того, що люди стають жебраками. Це не реформи, це геноцид.
А якою ви бачите майбутню коаліцію?
Майбутня коаліція, я точно знаю, що ця коаліція буде разом із Радикальною партією і з програмою дій радикальних змін в країні. Будь ласка, дякую вам.